Новина про те, що штучний інтелект може замінити більшість професій, зовсім не налякала бабусь, які торгують насінням біля метро. Навряд чи штучний інтелект зможе зробити стаканчик із газети. Як ви зрозуміли, далі будуть новини. Останнім часом новини настільки стрімко змінюються, що зміни можуть вноситися навіть в прямому ефірі.
А, пане редактор, а можна перед випуском хоча б подивитись, що хоч там за новини?
Ні, ми якраз переписуємо. Тому просто слухайте підказки і орієнтуйтесь по ситуації. Зараз новини змінюються кожну мить.
Та мені б хоча б знати, ми зараз Зеленського критикуємо чи хвалимо.
Я ж сказав, по ситуації. Ефір.
Добрий вечір. В ефірі новини світу, що змінюється. Після скандалу Трамп попросив Зеленського покинути Білий дім і вже з нетерпінням чекає його наступний візит.
А Госдеп припинив передачу розвідінформації Україні і вже лунають заяви, що вони підарадімо, бо все відновлено в повному обсязі.
Уряд США так часто то починає, то припиняє поставки зброї Україні, що водія бойової машини Бредлі укачало від того, що він часто розгортається то в бік України, то назад. Дональд Трамп пообіцяв закінчити війну цього тижня і вийшов з переговорів.
Русня гній. Путін о. Тут все стабільно.
До новин в Україні. Керівник місцевого ТЦК за свою працю отримав відзнаку, нагородну зброю і 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна, в тому числі нагородної зброї. Тож наступні роки він проведе за ґратами. Ми вибачаємось за попередню інформацію. Керівник місцевого ТЦК довів свою невинуватість і його повністю відновлено на посаді.
А продовжимо. Юлія Тимошенко та Петро Порошенко заявили про неможливість проведення виборів під час війни. А ці заяви вони зробили зі своїх передвиборчих штабів.
Віталій Кличко відкрив для проїзду Південний міст. Закрито для проїзду через аварійний стан.
І саме зараз у нас на зв'язку наш спеціальний кореспондент Ірина. Коротко про події в КМДА.
Добрий день, студія! Я зараз знаходжусь біля будівлі КМДА, яку вирішено віддати під забудову ЖК. Але на це рішення суд наклав арешт. Тому сьогодні Віталій Кличко через корупційний скандал звільнив новопризначеного та назначив новозвільненого.
Через це перед КМДА зібралися мітингувальники, які гучно кричать «Ганьба, ганьба, геть!», а також слова підтримки меру Києва. Це всі події за останню хвилину. Студія.
Дякуємо, Ірино.
Дякую.
На цьому наш випуск добігає середини. Продовжимо. Значить, Дмитро Гордон в прямому ефірі свого ютуб-каналу заявив своїй дружині Бацман, що в нього є інформація про те, що воєнні дії закінчаться 9, 12, 15, 27 травня, серпня, грудня 100%. Коротше, війна в Україні закінчиться на відміну від прогнозів Гордона.
Петро Порошенко за війну заробив. Ой, тут дуже важко сказати, сума постійно змінюється. А ми вам скажемо, коли вона перестане рости.
І до важливих новин. У знаменитих лелек з Полтавщини, Одарки та її нового чоловіка, з'явилось вже два яйця. І це на два яйця більше, ніж у Віктора Орбана.
Про спорт. Сергій Ребров провалив два цикли збірної України з футболу і тому з великою ганьбою піде тренувати збірну далі. А за оцінками спеціалістів, легше зняти Зеленського, ніж Реброва.
Ми закінчуємо випуск новин, тому що Майкл Волц знову скинув секретні документи в загальний чат, а це означає, що всі новини, які були прочитані, вам вже не актуальні.
До зустрічі!